Друзі, всім привіт! Сьогодні субота. Вирішив вам записати відео за суботу. Гадаю, вам подобається за суботу по переглядам відео. Ну да, воно більш інформативне, більш повне, працюю більше часу, ну і більше каси. Якось так. Ну що ж, зараз майже 7 ранку, без п'яти сьома. І що в нас? Що в нас? Не дуже шибко, нема. А не, було в мене перше підзамовлення з ЖДХи на Трою. Саме-саме початок, 363 гривні. Що в нас зараз? За 2 години всього-навсього 850 гривень. 845, ну ще зараз ось останнє замовлення 32 гривні чаюхи. Ну отже, 850 за 2 години. Бувало і краще, але і норм. Планів особих собі не ставлю. Ну так, щоб якась точка була, нехай 6 тисяч буде. Та й норм. Ну, 7 це буде вообще космос. Ну, все залежить від того, як буде йти день, бо будуть ще власні справи, треба у півдругої бути на Харківському, звозити постійну клієнтку на Поділ, там півгодини зачекати і обратно її додому. Плюс треба ще якось попасти додому, зробити відео вам за вчора, за п'ятницю. Там буде коротесеньке відео, хвилин на 10, але все одно, щоб було вам чого подивитися. <clears throat> Так, і ще мені якось треба попасти сьогодні до майстра поміняти масла фільтра. Він сказав телефонувати о 12, але це пізно, я не встигну до своєї постійної клієнтки. Ну, спробую набрати його початок 12. Подивимось, що да як буде. <clears throat> Отже, виконав декілька замовлень зранку. Ой, дай Бог пам'яті. А, декілька. Три замовлення лише. От перше, початок Троєщини, звідти там 5-10 хвилин постояв. Поймав з Воскресенського проспекта на ЖД Центральний, 273 за 15.
Ну, а що робити? Приїхав на ЖД Центральне, висадив, і мені залетіло замовлення, також не дуже фонтан, але фіг з ним. Півгодини виконував швидко, але заїхав я в Зажопінськ, звісно. Ой, 468, але за готівкою 500 залишили. 500 за 28 вийшло. Я в Козині. Ну, і що вам сказати, друзі? Такий собі райончик, такий бомжацький. З кожного куточку віє просто, відчувається цей запах бідноти, бідного життя. Удручаюче дуже таке тут обстановка удручаюча. І ось тепер я навіть і не знаю, коли і як я звідси якогось бомженятка візьму, аби хотілося б когось взяти за любі гроші, аби не пустив. <clears throat> Вімкнув цепочку 4,5 кілометра <clears throat> отголоски хвороби. 4,5 кілометри. І включив болт, увімкнув. Поки що тиша. Убера вже нема. 7 ранку. А можливо, хтось і захоче звідси виїхати, але тут можна і просидіти дуже довго. Ну, зачекаємо. Трошки зачекаємо, бо якщо не пустими звідси поїдемо, то буде good. Так, ну що, не будемо затягувати вступне слово. Розклад такий. Працюємо сьогодні, будемо намагатися по максимуму, але десь буде перерва, десь буде перерва на власні справи. Подивимось, як буде йти робота і день. На зв'язку, друзі.
Ну що, зачекав я 20 хвилин, вирішив більше не чекати. Пофіг, літр газу, 10 хвилин, да поїхати в Київ. Бо тут можна просидіти довго та нудно. І вже почав їхати, хоп, в ефір вилітає замовлення. Так, сущі копійки, але не пустой. 516 за 30 на Боголюбова, Софіївська Борщаговка. Та нехай буде так. Не пустий вже добре. Подаюся, он 1 км залишився. Так що норм, норм. Повезло, повезло. І з Боголюбова Софійської Борщаговки одразу зайшло замовлення 300 за 15 на фізкультури сюди. Виконав його і зараз без 10 9 і вирішив заїхати додому. Десь годинку перепочину, зроблю вам відео, по-перше, за п'ятницю. Ось, і будемо кава, бутербродик, і будемо щось думати далі. Якось треба масло поміняти, було б дуже файно до 12:30, щоб встигнути ще щось спіймати на лівий берег. Ну, подивимось, якщо майстер зможе, якщо ні, то, можливо, взагалі не зможу вже сьогодні. Ну, подивимось. Отже, ладно, поки що перерва. А, і результати проміжуточні. Пробіг, пробіг, пробіг. 3,5 години попрацював. Ну, додому доїхав. 120 пробіг і каса. Ой, що така маленька каса? І каса 1,5 на 120. Та начебто не було в мене. Ну, в Козині там подався кілометра 4, можливо, навіть менше. Звідкиля. Ну, голі тарифи, коефіцієнтів 0. Ну, коротше, як є, так є. 120 пробіг, каса 1,5 поки що. Перерва.
Привіт, друзі! І сьогодні вже неділя. Ха! І ви зададите мені питаннячко, а як це так сталося, Ярік? Вчора розсталися субота ранок, а зараз ранок неділя. Отже, розповідаю, друзі. Приїхав я вранці ж зробити перерву, перепочити. Набрав потім майстра зробити ТО, але він каже на час, а на час я вже не міг, бо о 1:30 мені потрібно було бути на Харківській, щоб забрати свою постійну клієнтку. Домовилися, що він планував працювати до 6-ї, каже, зробиш свої справи, відвезеш її, набирай. Ну, говорю, супер, окей. Перепочив до 12:30 і в 12:30 вийшов щось ловити в сторону, ну, на Харківський, хоча б по дорозі хоч щось. <clears throat> Іменно на лівий берег нічого не було, а по болту спіймав на Цитадельну, теж норм, там висадив і одразу вниз спустився і через міст і поїхав. 189 хотіли по болту, торговався 3 рази. Викручував по максимуму до 216. Ну, здається, по максимуму. На четвертий або на третій раз погодились. Відвіз і поїхав за постійною клієнткою, відвіз її, звозив, потім спіймав замовлення в центр на Антоновича з Дніпровської набережної, там 200 з чимось. Ну і набираю, що 4:30 майстра, а він вже, я так поняв, почав празднувати суботу. Ну, не бере трубку і все. Очень печальненько, я розстроївся, і щось їсти хотілося. Заїхав в Макдональдс на КПІ, трошки перекусив, та і щось так відчуваю себе якось, ну, втомлено щось, апатія до усього. Ну, якось ламає дуже. Думаю, так, щось не стоїть зовсім на роботу. Думаю, треба перепочити, зайду додому, перепочину, можливо, там з 9 до 12 виїду, або там з 9:30 до 12, ну, подивимось.
Прийшов додому і вирубився. Щоб ви розуміли, о 6 вечора я вже 10-й сон бачив. І я ото вирубився, от 4 ранку я і проснувся, коли будильник задзвонив. Ну, якась отака втома, не знаю. Отже, вечір суботи я пропустив. І що в мене вийшло за суботу? Працював я 3,5 години вранці і 4,5 години ввечері, ну, в день. Вийшло 8 годин праці, 200 пробіг, 3400. З них 1600 – це моя постійна клієнтка. Але ж, друзі, якщо б я вчора працював би до 12-ї, ну, ще, мабуть, там зробив би дві там 600, там, <clears throat> добіг би до шестерочки. Окей. Але сьогодні вранці в 5 ранку я б не виїхав вже. Я б вже спав би до 10, до 12, ну там, відпочивав би. Ото раніше 12, напевно, і не виїхав би. А так я відпочив і виїхав сьогодні о 5 ранку. І зараз 8 година, 8:05, 3 години я попрацював, і в мене вже каса 1436, щось таке. Отже, непоганий старт вже є. І, до речі, можливо, сьогодні вона мені пізніше напише, треба буде її знову забрати, привезти там на КПІ, в неї буде зустріч десь годинку, і потім відвезти обратно. Ну, якщо так буде, буде дуже чудово. Вона планувала це десь робити в час, в два, десь так. Ну, вона мені напише. Якщо в неї все складеться, якщо все буде добре, вона напише пізніше. Ось, розповім вам. Ну, в плані каси дуже хотілося. І отже, тепер я буду працювати, ну, в принципі, нон-стопом вже до цього часу. І коли вже її відвезу, якщо треба буде, то вже буду ловити щось домашку якусь і вже відпочину. Ну, а до цього часу працюємо, або якщо вона мені там десь о 12 напише, що відбій, сьогодні нічого не треба, ну, тоді працюємо і також робимо тоді собі далі вихідний. Ну, поки що працюємо. То, отже, до 12, до часу я, ну, гадаю, будемо працювати по любасу. І відіб'ємо те, що ми не дозаробили у суботу ввечері.
Так, а ще дуже дякую, дуже дякую вам за підтримку, за ваші підписки, лайки, коменти. Це дуже допомагає просуванню каналу. Нас вже майже 960, вранці було 956, здається, або 958. Дякую, дякую, дякую. Трошки залишилось 40 підписників до першої тисячі. Будь ласочка, хто ще не підписався, підпишись. Це як для мене, як дітище таке, як дитинка, ото YouTube канал, хобі, воно потрошку росте, росте, росте. І дуже хочеться вже перший юбилей відзначити. <laughs> 1000 підписників. Ось, друзі. Ну так, а що? Зараз приїхав на Софіївську, на Петропавлівську Борщаговку з Троєщини. Да, що сьогодні поранку було. Взяв я предзамовлення вранці з 5:08, 300 з чимось, з ЖДХи центральної на Дніпровську набережну. І потім з Раїси Окіпної, там, ну, Лівобережка метро, 5:30 предзамовлення також взяв одразу на ЖДХу назад, тобто туди-сюди з'їздив. О 6 був вже на ЖДХи. Потім з ЖДХи я взяв, бог ти боже, не пам'ятаю, що там в мене творилося. А, з ЖДХи в ефірі висіло замовлення з Межигірський Подол, подача 5 кілометрів, їхати 7 кілометрів на Преображенську, на Соломенка. 300 гривень. Висіло хвилин 10, ніхто не брав. Я такий раз, подача 10 хвилин. Та чому би і ні, беру 12 кілометрів в сумі з подачею і 300 гривень. Пойдет. Набираю пасажира. Так, я чекаю, все гуд. Фу, отлично. Забрав його, відвіз. Ось. І потім з Солом'янки вже відкатився в район ЖДХи і залетіло замовлення <clears throat> 385 за 21,5 на Трою. І там на Трою висаджую, і одразу з ефіра в ефір вилітає замовлення 4 кілометри подача 6 хвилин з Погребов на Петропавловську Борщаговку. 600 за 31. Чудово, чудово. І ось я його виконав. Зараз фільтра включені, нічого нема. Он, щось там в ефірі. Ну, поїхали на Нивки. 2 кілометри подача.
Щоб нічого не чекати. Движення, движення. Time, time, час. Час це гроші. Ось 2 кілометри подача, 215 за 11. На Щербаковського поїдемо. Ну і good. Ось. Так що працюємо, працюємо і розповім вам, як да що буде далі, і що в нас вдасться заробити за неділю. І буде у нас ось таке одне відео субота та неділя. Ну що ж, результати за сьогодні. Ой, взяв ще замовлення по дорозі на Хрещатик за 170 гривень, коли їхав за своєю постійною клієнткою. І від неї, коли їхав, також там за 170 на Печерськ. За 180, щось таке. І вже завершив працю. Зараз п'ята година, початок шостої. І вийшло в мене за сьогодні. Працював я 3,5 години вранці і з півпершої, ой, 4,5, нехай буде 8 годин, пробіг 300 і каса 2,5 по уклону і 1600 постоянниця. 4100. Але поки я чекав її по її справам, ще машину помив, їздив, заправлявся. Ну, то таке. По власним справам там ще ну, нехай буде 300, 300 так 300. Ось, друзі, якось так. Да, пробіг великий, сам в шоці. Звідки такий пробіг? Я ж правильно порахував? Так, правильно. <clears throat> Вийшло відео за субота та неділя. Пів там, пів там. Ну, і дякую за вашу підтримку. Підписуйтесь. До скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.